Що ви, футбольори, готові до нового подпалу? Тому що я до нового подпалу готовий.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі MasFoodball. Це місце на українському ютубі, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями про найсвіжіші футбольні події. Мене звати Іван Маслюк, і сьогоднішній наш випуск дійсно буде присвячений дуже емоційним подіям, дійсно буде наповненим емоціями під саму зав'язку, тому що ми обговоримо перший тиждень першого в історії оновленого клубного чемпіонату світу. Дуже багато хороших подій, дуже багато нам сьогодні є про що поговорити. Буквально коротенько по декількох темах пройдемося. Перші враження, скажімо так, від першого тижня. Враження від першого тижня на чемпіонаті світу. Отже, Мас Футбол, випуск номер 6, епізод повністю присвячений клубному чемпіонату світу. Ми починаємо. Дійсно, перше, що хотілося б розпочати, це те, що клубний чемпіонат світу дуже сильно дивує своїм наповненням, дуже сильно дивує своїм змістом гри, якістю гри команд. І тому нам дійсно буде про що цікаве сьогодні поговорити. Звичайно, є такі команди, як Окленд Сіті, є такі команди, є такі матчі, які видали марокканська ця команда, як секунду, як Відад Касабланка і Манчестер Сіті. Мені здається, що коментатор того матчу часом реагував на події на полі отак.
No! God, please, no! No! No!
Дійсно, десь трошки більшого ми чекали від Відаду. Це команда, ну, ті люди, які, скажімо так, детальніше дивляться футбол, трошки більшого чекали від Відаду, тому що це команда з дуже великим іменем в Африці, переможець багаторазовий Африканської ліги чемпіонів, але вже вийшло як вийшло. Одна з найсильніших команд Європи, Манчестер Сіті, просто вийшов і переїхав Касабланку. І десь після 25-ї хвилини, я думаю, саме так, на своє призначення на цю гру міг реагувати коментатор поєдинку. Про цікавіші ігри ми поговоримо, башка опять зачесалась. Про цікавіші ігри ми поговоримо. Ми поговоримо про те, що мене особисто здивувало найбільше. Чесно, я на цьому чемпіонаті світу поставив на те, аби дивитися не за європейськими клубами, тому що європейські команди я бачу в матчах Ліги Чемпіонів, в матчах Єврокубків. Дивлюсь багато внутрішні чемпіонати європейські, тобто європейські команди мене не здивують, а от такі колективи, як, наприклад, Бока, Хуніорс, треба за ними подивитися детальніше. Це цікаво, тому що чемпіонат світу він створений для того, щоб дивитися за Бокою, дивитися за Ріверплейтом, за Ботафого, за Флуміненсе, за командами, які мають ім'я в світі, але їх ми не так часто бачимо, як той же Аль-Хіляль в Саудівській Аравії, ну, хто там спостерігає за чемпіонатом Саудівської Аравії, так? Мало таких вболівальників в Україні. То це можливість подивитися на ці команди на фоні команд з великих європейських чемпіонатів. І, наприклад, та ж Бока Хуніорс дуже сильно мене здивувала. Дійсно якісний, дійсно такий бійцюганий, такий на полі, дійсно хороший колектив. Там по грі особливо нічого не придумають, тобто декілька перших підготовчих передач між центральними захисниками. Якщо не вдається вийти з-під пресингу, то одразу туди закидушечка вперед на форвардів, і вони біжать, але люди так здобули своє очко в групі і готуються до гри все-таки, де вже Бока буде в якості такого солідного фаворита. Проти Окленду вони в третьому турі зіграють. Два перші матчі – це ігри проти європейських колективів, тобто це Бенфіка в першому турі і Баварія в другому. Одне очко після цих двох ігор в команди з Буенос-Айреса. Зіграли вони в нічию з Бенфікою 2-2, причому ведучи по ходу зустрічі в два м'ячі, але втратили свою перевагу. Ну, тобто Бока – це такий найбільше відкриття турніру для мене. Хто хоче подивитися на цьому чемпіонаті світу саме не за європейськими клубами, то Бока для мене це така одна з найбільших інтриг на цьому мундіалі. І хто хоче відкрити для себе саме не європейську команду, то Бока, ну, від мене така чисто порада вам подивитися саме за ними. Такі досить з характером хлопці, вони, я думаю, що і в Єврокубках багатьом колективам нерви попсували б. Другий такий міні-блок нашої програми, нашого відео хотів би присвятити не європейським, але азіатським клубам. Є широке представництво в Азії. Я на команді Аль-Хіляль хочу зосередитися. Вони з Реал Мадридом зіграли свою першу гру. В групі там так само є Пачука мексиканська, тобто така досить хороша команда з іменем так само. І четвертого учасника я не згадаю з льоту. Ну і взагалі Реал це така найбільша. От якщо Бока це одна з найбільших, то Реал це реально найбільша загадка на цьому чемпіонаті світу, тому що новий тренер в команди Хаві Алонсо тільки прийшов, тільки почав ставити свій футбол, ще важко всім. Трент Олександр Арнольд той взагалі випадає неякісний ні в роботі на захист, ні в роботі попереду поки що. Дуже важко виглядає Арнольд, але Арнольд, ми знаємо його як дуже якісного футболіста ще часів, ну, звичайно, це не так давно було, ще часів виступу за Ліверпуль. І я хочу сказати, що я чекаю розкриття Трента Олександра Арнольда в Реалі, але це все, звичайно, треба час, треба того, щоб Хаві Алонсо міг свою філософію гри нав'язати, запропонувати, не нав'язати, а саме поставити Реал Мадриду. І я думаю, що на це треба дивитися в розрізі сезону, тобто дивитися на це в розрізі одного матчу, ну, важко це буде виглядати, і важко це виглядає, і от в цьому є один з великих мінусів мундіалю, в тому, що десь, можливо, це вкраде підготовку до турнірів в Європі, до внутрішніх чемпіонатів, вкраде накладе оцей тягар відповідальності офіційних ігор На клуби, такі як Реал Мадрид, який, звичайно, завжди буде претендувати на найвищі місця в Європі. Але так само це може стати такою, знаєш, тренуванням з підвищеною відповідальністю. Тобто тут не знаєш, як це сприйме той же Хаві Алонсо. Ну, він заявляв, що для мене це важливий турнір, і ми будемо грати тут тільки на перемогу. Ну, першу гру перемогти не вийшло. Аль-Хіляль якісно відоборонявся і взагалі все-таки на завершення ще згадаю трошки все-таки про Аль-Хіляль. Більше про Реал поговорити вийшло, так? Аль-Хіляль — це така команда, знаєш, зібрана з багатьох людей, які були раніше на дуже хорошому рахунку в європейському футболі. Ясін Буну на воротах, Каліду Кулібалі, Сергій Мілінкович Савіч, тобто це люди, які багато сліду залишили в Європі. Савіч зіграв за Лаціо багато ігор, Ясіна Буну ми знаємо як воротаря Севільї, воротаря збірної Марокко. Ще 3 роки тому людина грала в півфіналі чемпіонату світу. Так, тобто дуже-дуже інтригуючі оці азіатські команди Саудівської Аравії, які насправді позбирали дуже багатьох великих, ну, видатних футболістів. Такі, знаєш, зірки, які були на хорошому рахунку в світі ще там декілька років тому. І, ну, від них так само не знаєш, чого очікувати. За цим всім ми ще будемо дивитися. Всі зіграли по одній грі, але хочеться сказати, що дійсно якісний, дійсно емоційний, дійсно хороший чемпіонат у нас виходить. Є вже декілька дуже сенсаційних результатів, про які ми будемо говорити в наступних передачах. Ну а поки що от такі от перші емоції від мене про клубний чемпіонат світу. Дійсно турнір, який перевищує покладені на себе очікування для європейських колективів. Це десь тренування з підвищеною відповідальністю перед виходом на змагання в внутрішніх першостях. Для клубів із інших федерацій футбольних це, можливо, якась нагода заявити про себе європейському глядачу футбольному. Тобто, ну, цей турнір виявився цікавішим, ніж, можливо, від нього очікували.
Ну а з вами був канал MasFoodball. На цьому, друзі, будемо закінчувати сьогоднішній випуск.
Отдохни поки, тому що я піду спати. Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню.
Миру, спокою і любові до України вашим серцям. До зустрічі на просторах українського футбольного Ютуба.